Доброго дня, другокласники! Ви спокійно всі сідайте, працювати починайте. Подивилися на мене, усміхнулися усі. Хто готовий до роботи? Хто бадьорий? Молодці! Тема уроку – підсумок за розділом «Казки маленькі, а розуму в них багато». Вправа сонечко. Погляньте у віконечко, чомусь сховалось сонечко, а ми засвітим сонечко. Таке велике сонечко, таке веселе сонечко. Я сонечко, ми сонечка, ми світимося всі. Прочитайте, будь ласка, чистомовки. Молодці. Римівку прочитайте, будь ласка. Так, дітки, римівка від слова рима, тобто однакова кінцівка. Дивимося. Чарівна вона, на, на. Гайте, рушайте, йте, йте. Оце називається римування. Воно зустрічається у віршах. Вправа квітка семицвітка. Дайте відповіді на питання пелюсток. І згадайте казки. Як називається розділ, який ми закінчуємо вивчати? Правильно, казка маленька, а розуму в ній багато. З яких підрозділів складається розділ? З трьох аж підрозділів, так? Пам'ятаєте? Українські народні казки, казки народів Європи та авторські казки. Як називаються казки, які передаються з уст в уста? Так, це народні, правильно. Як називаються казки, написані автором чи авторкою? Які це? Правильно, авторські. Як по-іншому називають авторів казок? Від слова казка. Як називають людину, яка пише казку? Правильно, казкар.
Твори яких казкарів ви читали? Згадайте, або можна відкрити зміст підручника в кінці, сторінка 111. Згадайте авторів, поставте відео на паузу, виконайте завдання. Яку казку ви порадили б прочитати друзям? Вона вам дуже сподобалась. Назвіть її, будь ласка. Добре, права мікрофон. Які твори розділ вам найбільш запам'яталися? Згадайте казки, які вам найбільше до вподоби. Назвіть їх. Які твори з розділу вам найбільше сподобались? Так, молодці. Які твори ви хотіли б перечитати ще раз? Назвіть, будь ласка. Дуже добре. Працюємо з підручником. Розгорніть, будь ласка, українська мова та читання, частина 2 на сторінці 79. Гра «Установи послідовність». Нам з вами треба, дітки, встановити послідовність. Хто є автором казки? Ось у нас лівий стовпчик казки. Ведмідь і черв'як, як лось з лисичкою ногами мінялись, борсучок, який умів малювати, казка про ґудзик. Автори: Марія Солтіс-Смирнова, Леонід Куліш-Зіньків, Українська народна казка, Білоруська народна казка. Давайте згадуємо. Ведмідь і черв'як. Яка це казка? Так. Як лось з лисичкою ногами мінялися. Яка це казка? Правильно. Що ми можемо сказати? Що автором цих казок є народ, бо це народні казки. Правильно. Далі. Борсучок, який вмів малювати. Хто написав? Так, це Леонід Куліш-Зіньків. Казка про ґудзик. Марія Солтіс. Правильно. Це, дітки, казки дві, які авторські. Дві казки народні, дві авторські. Пригадали. Гра «Знайди казкові слова». Зараз поставте відео на паузу, прочитайте і знайдіть всі слова, а ми з вами перевіримо. Давайте перевіримо, чи такі слова ви знайшли. Так, ще слово одне заховалося. В кожному рядку по два слова. Так.
Так, молодці. Як ви розумієте, повчання. Тобто кожна казка чомусь нас вчить. Правильно. Так, ще ось нас заклали слово прислів'я. Давайте згадаємо. Сила й розум. Яке прислів'я ми говорили? Де сила не зможе, там молодці. Розум допоможе. Хто знайшов всі ці слова? Поплескайте, будь ласка, в долоньки. Чудово. Малюнковий кросворд. Зараз з'являються малюнки. Треба вписати в клітинки всі ці назви, хто це чи що це. Дивимося, перший, хто це? Правильно, борсучок. Другий, хто це? Здогадались? Так. Третій, хто персонаж цієї казки, він є на малюнку? Правильно, хто це? Гудзик. Правильно. 4. Хто це? Кошеня. І персонаж. Перевірте, будь ласка. Такі відповіді ви дали. Молодці. Гра «Хто що символізує». У нас дано риси характеру, да? А нам треба вибрати персонажа казки, якого характеристика дана. Який? Яка хитрість, підступність, спритність. Це в кого? Правильно. Жорстокість, жадібність, злість. Це в кого? Догадалися? Так. Сила, незграбність, вайлуватість. Це у кого? Правильно, це ведмідь. Боягузтво, слабкість і несміливість. Це хто така? Хто такий персонаж? Правильно, це заєць, зайчик. Добре. Зараз, дітки, нам треба чорновичок. Приготуйте, будь ласка, листочок і ручку.
Поставте, будь ласка, в рядочок, напишіть числа від 1 до 6, а під числом внизу будемо писати правильну відповідь А чи Б. Відео на паузу, підготуйтеся. Почали. Перше запитання. Слова «А чи зможеш ти встояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати?» Узято з казки А. Сніг і заєць, Б. Хитрий півень. Поставте під одиничкою внизу А чи Б. Друге запитання. Кошеня, мишеня, кицька є персонажами казки «Нерозумне кошеня» А, Б. Казка про ґудзик. Поставте правильну відповідь, будь ласка. Третє запитання. Німецька народна казка «Пухкенький млинець» схожа до казки А. Рукавичка, Б. Колобок. Поставте під цифрою 3 А чи Б. Млинець зустрів у лісі А. Трьох звірів, Б. П'ять звірів. Поставте, будь ласка. Дітки, при потребі відео ставите на паузу. П'яте завдання. Закінчи прислів'я. Лихе слово не забувається А, Б. Згадувати не хочеться. Поставте під цифрою 5. Так. І шосте запитання, останнє. Закінчи речення. Борсучок, який умів малювати, А. Урятував мешканців від вовка. Б. Провів заняття з малювання для звірят. Зробили? Молодці. Перевіряємо. 1 правильна відповідь. Плесніть в долоньки, в кого так. 2 А. Правильно. 3 Б. Плесніть у долоньки, в кого правильно. 4 Б. 5 А. 6 А. Поплескайте долоньки, молодці, хто зробив все правильно. Молодці, дітки. А зараз я вам пропоную вдома прочитати з хрестоматії сучасної української дитячої літератури для перших-других класів казку Сашка Дерманського, яка називається «Про двох бездомних джинів та один нічийний глек». Це казка на сторінці 125. Продовження її на сторінках 126-127.
Підводимо підсумок. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо в кінці. Всі ви просто молодці. На цьому наш урок закінчений.